Привіт! Це Артур Пройдаков, і ми продовжуємо наш онлайн-курс. У попередньому відео говорили про те, які ми маємо страхи та психологічні бар'єри в переході на українську. І перш ніж звернутися до важливих правил та фонетики, треба сказати, що українська мова має свої особливості та тонкощі, як і будь-яка інша. Напевно, ви помітили, що останні роки всюди в медіа та соцмережах почали активно вживати етер замість ефіру, проєкт замість проекту.
Етер, міт, аудиторія, проєкт. Ці слова вже стали нормою. Віднині в Україні почав діяти оновлений правопис.
Комусь така вимова може здатися кострубатою, проте так було не завжди. Ще якихось 90 років тому українці та українки думали інакше. Так історично склалося, що нашу мову часто намагалися наблизити до якоїсь іншої. У 1930-х роках масово зросійщувало населення новостворених радянських республік. У 37-му газета «Правда» опублікувала критичну статтю. Вона проголошувала питомо українські слова, що відрізняються від російських, пережитком минулого, а їхню наявність у словниках – підступом ворогів народу, що хочуть розірвати дві братні культури. Власне, це стало поштовхом до заміни деяких питомо українських слів на російські. З'явилися так звані репресовані слова. Фльора перетворилася на флору, городина на овочі, люстро стало дзеркалом, утамовувати змінили на зупиняти. І таких слів, на жаль, безліч. Зрештою, український словник разом із правописом стали універсальнішими, ну або позбавленими автентичності, тобто власної особливості. До речі, ви могли чути про харківський правопис чи скрипниківку. Її затвердив народний комісар освіти Микола Скрипник у Харкові 1928-го. Скрипниківка, хоч і офіційно скасована у 33-му, залишалася на видноколі чи не всіх суперечок серед українців та діаспорян протягом подальших років. Ну а тепер скажіть, чи не виклик це для нас? Встановити справедливість і повернути рідну скрипниківку до вжитку. На початку може виникнути страх зробити помилку. Та пам'ятайте, як би ви не говорили, помилятися корисно. Помилки і є рушієм прогресу в мовленні.
Тому далі в цьому відео поговоримо про всілякі українські вимови. Як літературну, куди ж без неї, так і діалектну. А ще про наголоси. У цьому нам допоможе фонетика. Отже, ми погодилися, що українська мова особлива. Вона має дзвінку та чітку вимову. Наприклад, однією з особливостей української є вимовляння літери «щ» як двох окремих звуків «ш», «ч». Імовірно, в побуті ми не будемо так літературно вимовляти слова з цими звуками. Тому подивімося, як ще можна говорити слова зі «ш», «ч». Так, наприклад, це роблять сучасні українські музиканти.
А ти така, вообще-то він Луї. А чо фу? А, ну, щас я розкажу.
А на Полтавщині використовують узагалі місцеві говірки для вирішення такої ситуації.
Є українська мова, є полтовський язик.
Радянське мовознавство стверджувало, що літера «Й» в українській абетці з'явилася лише у 1873 році. Заперечення цього так званого факту загрожувало звільненням із роботи. Однак, якщо вірити історичним джерелам, уже в зборнику Святослава 1073 року маємо справу із графічним закріпленням звуку «й». Український письменник і фольклорист Пантелеймон Куліш розробив свій правопис наприкінці 1850-х. Він та його послідовники на місці «ї» писали «і». Наприклад, «Вкраїна», «моїх», «тихо і». Нині ж ми маємо літеру, яка є чи не найголовнішим символом української мови – свічечка букви «Й».
Доброго вечора, ми з України.
Ще однією складністю для новоспечених україномовців є наголоси. Ви запитаєте: Артуре, а як же правильно? Як багато всього треба запам'ятати? Я вас заспокою. В Україні демократія просочилася і на територію мовних правил. Часто в нашій мові наголос подвійний, а отже багато слів можна говорити і так, і так. Наприклад, весняний і весняний, помилка і помилка, мабуть і мабуть, завжди і завжди.
Ти була завжди моя.
Він щоночі тоне в них своїх снах, а зранку цей погляд завжди буде поряд. Хай люди говорять, вони не зі зла.
Але в переважній більшості слів наголос вільний та рухомий. І тут Таки доведеться докласти зусиль та запам'ятати правильне наголошування. Разом, спина, лате, граблі, дочка та інші. Проте я нагадую, головне, щоб спілкування було комфортним. Якщо ви десь помилитеся в наголошенні слів, не журіться, адже і вчителі української теж припускаються помилок. Ну, в себе на кухні, коли їх ніхто не бачить. Отже, вимова – це лише частина нашого марафону в переході на українську. Просто запам'ятайте, не помиляються лише ті, хто мовчить. Тож закликаю вас говорити впевнено, так як ви можете, з помилками чи без. Робота, месенджери, черга в магазині – будь-де спілкуйтеся українською. Кожне слово, яким ви з кимось перекинулися, кожне написане повідомлення, кожна бесіда – це інвестиція у вашу якісну розмовну мову. До зустрічі!